Радий вітати вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно у Європу». Розповідь про те, що Європейський Союз робить для зближення з Україною і про те, як Київ діє навзаєм. Ось теми, що стали головними у програмі. Торговельні преференції Є С для України. п'ятсот мільйонів євро очікуваного ефекту. Найбільше можливостей матиме агросектор. Агрокультура, промислове виробництво та ай ті-технології. Ця трійка буде локомотивом української економіки на ринках Є С, вважає Ендрю Разбаш, гість студії. Термін дії довший, відмов менше, чимало зборів скасовані. Візи до країн Є С поки що залишаються, але отримати їх простіше. Україна та Є С мають підписаною політичну частину угоди про асоціацію. Решту тексту, який містить положення про створення повної та всеосяжної зони вільної торгівлі, сторони планують підписати після президентських виборів, що відбудуться двадцять п'ятого травня. Підписання політичної частини угоди про асоціацію міжнародні оглядачі називають виявом солідарності Євросоюзу з Україною. Документ спрямований на інституційні реформи і разом з фінансовою підтримкою має допомогти Україні вийти з політичної і економічної кризи з найменшими втратами.
Загроза російської окупації, політична та економічна криза – це умови, за яких Україна наблизилася до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. На тепер підписана політична частина документа.
Цей жест символізує важливість того, що обидві сторони віддані цим відносинам і прагнуть їхнього розвитку.
Угода складається з семи розділів і понад сорока протоколів та додатків. Всього понад тисячу сторінок. Лідери двадцяти восьми країн Євросоюзу поставили свої підписи під визначеною частиною документа.
Підписані. Преамбула. Стаття перша, в якій сформульовані цілі документа. Розділ перший – загальні засади. Розділ другий – політичний діалог та реформи, політична асоціація, співпраця і конвергенція у сфері зовнішньої політики та політики безпеки. Та сьомий розділ – інституційні, загальні та заключні положення.
Але навіть частково підписана угода дала потужну політичну підтримку Україні, вважають міжнародні експерти. Проведення процедури у два етапи та умовний розподіл документа на політичну та економічну частини – це компромісне рішення.
З одного боку, потрібно було дати негайний сигнал Україні, ну і всьому світу, що Євросоюз продовжує свою політику зближення з Україною. Але з іншого боку, є очікування повного перезавантаження влади. Ми повинні зрозуміти, що для того, щоб У Євросоюзу, у деяких країн-членів не виникало сумнівів, з ким вони ставлять підпис. Необхідно, щоб ця посадова особа отримала повноцінний мандат від народу. І таким, такою посадовою особою буде президент.
А непідписаними поки що залишаються третій розділ – юстиція, свобода та безпека, розділ четвертий – торгівля і питання, пов'язані з торгівлею, розділ п'ятий – економічне та секторальне співробітництво і шостий розділ – фінансове співробітництво.
Ця угода – це є документом, який допоможе реформувати нарешті нашу країну. Там є прописано все, починаючи від реформи, умовно кажучи, нашого виборчого законодавства і реформи Генеральної прокуратури, реформи правоохоронних органів і закінчуючи питань, пов'язаних з реформуванням, наприклад, системи закупівель.
Підписання усього документа означатиме інтеграцію України до найбільшого у світі ринку. Це і є одне з головних досягнень переговорного процесу, вважає голова представництва України при Є С Костянтин Єлісєєв.
У нас є чотири складові: вільний рух товарів, капіталу, частково робочої сили і е, послуг.
Таку інтеграцію забезпечують уніфіковані технічні регламенти, єдині для всіх учасників європейського ринку. Їхній перелік та терміни запровадження визначаються угодою про асоціацію. В Україні чимало технічних регламентів уже гармонізовані з європейськими, пояснює урядовий уповноважений з євроінтеграції, і цей процес має тривати.
Угода – це такий відкритий, якщо хочете, об'єкт. Ми закінчили переговори в одинадцятому році. Сьогодні вже чотирнадцятий рік. За час взагалі існування цієї угоди ці директиви будуть змінюватися, безумовно. І це і передбачається угодою, що ми будемо адаптуватися вже до нових і нових і нових директив.
Листопад цього року позначений як кінцевий термін дії митних пільг Є С для українських товарів, нагадує Валерій П'ятницький. Існує можливість пролонгації пільг, але так само існує можливість підписання повного тексту угоди в червні. Очікується, що такі ж документи з Євросоюзом тоді підписуватимуть Молдова та Грузія.
Коментувати нові митні тарифи, що їх встановив Є С для українських виробників, і очікуваний ефект для українського та європейського ринків, ми попросили Ендрю Разбаша, керівника управління програм допомоги в Україні і координатора з питань співпраці представництва Є С в Україні.
Mister Rasbash, thank you very much for joining us.
Пане Разбаш, дякую за те, що приєдналися до нас. Мені приємно. Доброго дня.
Uh, are reduced tariffs uh, set by E U for Ukrainian exporters able to give uh, Ukrainian businessmen the spirit, uh, the feeling of um, about how uh, F T A would act in the future?
Чи здатні пільгові митні тарифи, встановлені Європейським Союзом для українських експортерів, дати українським бізнесменам відчуття щодо духу угоди про вільну торгівлю, що працюватиме в майбутньому?
Absolutely. What's been introduced now, the so-called autonomous trade measures, this is a sort of a quick start to the advantages that there will be for Ukrainian producers from the association agreement and the deep and comprehensive free trade area.
Абсолютно. Те, що тепер запроваджено, це так звані автономні торговельні заходи, такий собі швидкий старт до переваг, які існуватимуть для українських виробників від угоди про асоціацію.
The advantages for Ukrainian businesses in terms of reductions of tariff for exports of Ukrainian goods to the European Union.
Це переваги для українського бізнесу в умовах зниження експортних мит українських товарів для Є С.
Those reductions in tariff are taking place now, earlier than they would otherwise have done.
Бізнес вже тепер може мати користь від зниження тарифів і переваг, що їх передбачає угода про повну та всеосяжну зону вільної торгівлі з Є С.
So Ukraine already starts to benefit from the advantages foreseen in the deep and comprehensive free trade.
What's the reaction of Ukrainian business you expect?
Яку реакцію ви очікуєте від українського бізнесу?
How dynamic can be this integration of, this, of Ukrainian business in Euro European market?
Наскільки динамічною може бути інтеграція українського бізнесу до європейського ринку?
Well, I think, first of all, we're talking about a long-term process here.
Перш за все, ми говоримо про довготривалий процес.
It will take a long time for Ukraine to adjust fully to the uh, opening of the European market to Ukrainian businesses.
Україні знадобиться чимало часу, щоб сповна пристосуватися для відкриття європейських ринків. У короткостроковій перспективі певні галузі мають швидкий потенціал для збільшення експорту.
Uh, I think in the short term, there are clearly some areas where there is a quick potential for increased uh, exports.
Агрокультурний сектор, вочевидь, перший. Ще певні галузі залучені у промисловому виробництві.
Agricultural area is, is clearly one. I think there may be some other areas involved in manufacturing and so on, but these areas might take a bit longer.
Але в цих галузях процес триватиме довше, оскільки вони мають потребу у нових українських або міжнародних європейських інвестиціях.
They might need new investments, either from Ukrainian or from international European businesses to fully take the benefit.
Тоді й вони матимуть користь, але для цього потрібно більше часу.
So that will take place over some longer.
If, uh, if we'll talk about the help for Ukrainian business, is there any plans to create some, uh, some state uh, public office in Ukraine or other structure to help uh, find information for businessmen Ukrainian um, uh, in European markets, or they should uh, take the, their own steps to find it?
Якщо ми кажемо про допомогу українському бізнесу, чи є плани створити, наприклад, державне бюро чи іншу структуру, яка б допомагала бізнесменам інформаційно на європейському ринку? Чи вони мають робити самостійні кроки для виходу на них?
Well, we believe that the businesses should certainly take their own steps to find this out, and they should do this through organizations such as chambers of commerce and businessmen's associations.
Ми віримо у те, що бізнес справді має сам вживати таких заходів, і вони мають робити це за допомогою таких організацій, як Торговельна палата чи бізнес-асоціації.
But we do recognize that these associations are perhaps quite weak in Ukraine right now.
Але ми визнаємо, що ці об'єднання в Україні на тепер можуть бути слабкими.
So what we would propose to do is to help support and develop those sorts of structures, chambers of commerce, associations of businesses, because these are the organizations that typically in European countries ensure that their members, the small and medium enterprises in particular, because big enterprises can look after themselves, they have their own exports, but smaller enterprises need that sort of help.
Ми б пропонували допомогу у розвитку організаціям на кшталт Торговельна палата чи бізнес-асоціації, оскільки вони типові для європейських країн, особливо з членством у них малого та середнього бізнесу. Тому що великий бізнес сам здатен про себе подбати, він має власний експорт.
So we want to help put in place the sort of business organizations that will be needed in the long term to help ensure that Ukrainian businesses, big and small, particularly small, are fully aware of the challenges and of the possibilities that there will be from the comprehensive free trade area.
Малі ж підприємства таки потребують підтримки. Ми б хотіли допомогти втілити таку допомогу для організацій, щоби бізнес був сповна поінформованим про виклики та можливості, які матимуть місце після набуття чинності угоди про зону вільної торгівлі.
We have talked about the um, biggest potential uh, that could uh, could have Ukrainian business um, for European markets.
Ми говорили про найбільший потенціал, що його може мати український бізнес для європейських ринків.
Which are the sectors of the, of the Ukrainian business um, uh, uh, which have uh, such ability, and what the sh what the sectors have the shortest way to European market?
Що це за галузі українського ринку, що мають такі можливості, і які з них мають найкоротший шлях до європейських ринків?
Okay. Well, of course, Ukraine is a big country with a wide sort of wide-ranging industry, and I think there will be different sectors which will evolve in different ways.
Звичайно, Україна – це велика країна з широким діапазоном індустрії, і різні сектори можуть бути залучені по-різному.
Ukraine has this incredible agricultural production capacity, and I think it will be very important uh, to benefit fully from that, including also moving towards uh, higher value-added products.
Україна має неймовірні можливості в агрокультурному виробництві, і дуже важливо скористатися такими можливостями і рухатись у напрямку продуктів, що високо цінуються. Ви маєте українські еквіваленти шампанського або дорогих вин, тобто це високоякісні українські продукти, зроблені з високоякісної української сировини.
So you have the Ukrainian equivalent of champagne or cava or something like that, with the Ukraine label is a high, it becomes a premium label. So You have high quality products made from high quality Ukrainian ingredients.
Слід сказати й про ай ті-галузь, де Україна має багато добрих експертів, але чимало з них їдуть за кордон, щоб працювати, бо економічна ситуація та бізнес-клімат, можливо, кращі в інших країнах.
Then I think you have, let's say, the, the particularly the I T, information technology, where Ukraine has a lot of very expert people, many of whom go abroad to work uh, because the economic situation, the business situation is perhaps better in other countries than it is in Ukraine.
Те, на що ми можемо сподіватися із угодою про асоціацію, це створення підвалин, на яких компанії, що займаються інформаційними технологіями, будуть здатні розвинути свій потенціал на основі конкуренції.
So what we would hope is that the association agreement would give the framework in which companies in areas such as information technology. And the third area I would focus on is the manufacturing sector, where Ukraine has a very long and strong tradition in manufacturing, but is not really fully integrated into the European manufacturing structures, the chains of components that go into assembly and, and into final assembly, the sort of value added from all those different areas.
І третій сектор – це промислове виробництво. Це та царина, де Україна має довгі та міцні традиції, але галузь не є сповна інтегрованою в європейські структури промислового виробництва. Йдеться про виробничі ланцюги, якими компоненти з різних областей потрапляють до збиральних конвеєрів.
Ukraine is not very much involved in that. We saw in countries like Slovakia and Poland that in the period coming towards joining the European Union in the nineteen nineties, they were already very rapidly uh, evolving in that area.
Україна не надто залучена до цього. Ми бачили подібне у таких країнах, як Словаччина та Польща, у період, коли вони швидкими темпами наближалися до Європейського Союзу у дев'яностих роках, залучаючись до таких галузей.
And I think Ukraine has tremendous potential. Uh, and this would be both Ukrainian companies who invest here, but also foreign businesses, including, of course, European businesses, who will want to invest here because Ukraine is a great location geographically.
Україна має величезний потенціал, і тут має бути рух з обох сторін. Інвестиції українських компаній, а також і бізнес з інших країн, включно з європейським, які захочуть інвестувати, бо Україна має вдале географічне положення.
There is a very highly trained, highly educated labor force. And of course, uh, wage rates here are competitive.
Пане Разбаш, якою ви прогнозуєте поведінку європейських компаній на українському ринку після того, як угода про повну та всеосяжну зону вільної торгівлі вступить в дію?
Predict the behavior of uh, the European countries, uh, European companies on the Ukrainian market after the entry uh, into the force of F T A? Many of experts uh, um, concerned that uh, the policy of this, uh, of these companies will companies will be uh, kind of internationalists.
Деякі експерти висловлюють побоювання, що вона може бути інтервенціоністською, і які українські галузі найбільше зіткнуться із конкуренцією.
Um, and uh, what, what is the Ukrainian industry will be most exposed to competition?
Well, I think there will be, and there should be, as I said in answer to the previous question, a tremendous capacity in Ukraine in productive sectors.
Я думаю, що вони будуть і мали би такими бути саме з огляду на величезні можливості України у виробничому секторі.
And that should be very interesting for international businesses to come and make major investments here, to build new factories or to take over existing factories.
Міжнародному бізнесу має бути цікаво прийти та зробити великі інвестиції, щоби побудувати нові фабрики чи отримати ті, що є.
It would depend on what was the most profitable alternative.
Це для того, щоби цілковито інтегрувати українську індустрію з європейською, щоби отримати переваги від існуючих можливостей.
But in order to integrate Ukrainian industry fully with European industry, to take advantage of the possibilities here.
В минулому іноземний бізнес приходив і намагався інвестувати та працювати тут.
Now, until now, if you talk to foreign businessmen who've tried to work here, tried to invest here, they found it very difficult because of the corruption, because of the, the way the court system has operated, uh, because of the way of the corporate raiding that has gone on and so on.
Для них це було надто складно. Через корупцію, через систему на загал, через рейдерські захоплення та інше. Знадобиться певний час, щоби такі побоювання щодо України були подолані і ваша держава була добрим місцем для бізнесу.
So it will take some time for the fears of uh, to be overcome and for Ukraine to be seen as a good place to do business.
Коли цей етап буде пройдений, з'явиться значний інтерес до інвестицій в Україну.
Once you get past that stage, then I think there will be a major interest to make big investments here.
Звичайно, ці вкладення з боку міжнародних чи українських компаній будуть конкурентними для компаній, що вже є.
Of course, that big investment will be by, by international companies or by Ukrainian companies, will be competition for the existing companies which are there.
Але нам здається, що конкуренція – це добре. Вона призводить до ліпшого та ефективного виробництва кращих товарів.
But we believe that competition is a good thing.
І, зрештою, до більш заможної та міцної української економіки, порівняно з тим, що є на тепер.
It leads to better and more efficient production, better products for consumers, and at the end of the day, a much wealthier and stronger Ukrainian economy With what you have at the moment.
Uh, what to expect uh, for Ukrainian consumers?
Яке очікування тепер для українських споживачів?
Lowering the prices or expanding the range, range of goods and services?
Зниження цін, розширення спектру товарів і послуг.
What, what do you say?
Що б ви сказали людям, які очікують відповіді на це запитання?
Well, because I have to say at the moment, you go to the supermarket in Ukraine, you can buy a very wide range of products at the moment from the E U or internationally generally.
Маю сказати, що зараз в українських супермаркетах ви можете придбати дуже широкий спектр товарів, чи то з Є С, чи то з інших країн.
You can buy a very wide range of products already, so I don't expect people will see that much change in the availability of products, certainly in the, in the big cities.
Навряд чи люди хотіли б, щоб було інакше. Я кажу передусім про великі міста.
It may be different in the countryside indeed.
У мегаполісах, я сподіваюсь, ви побачите збільшення можливостей для інвестицій, бізнес-інвестицій та нові перспективи, поліпшені виробничі можливості, збільшення доходів як наслідок виробництва високоякісних товарів.
Uh, but in the main cities, I would, uh, what you will see, I would hope, is increased investment opportunities, increased uh, investments by business in, in new facilities, uh, and upgraded production facilities, increased incomes as a result because of higher value-added uh, products and so on.
Зміни, які люди помітять у довготривалій перспективі, будуть такі, як, наприклад, у Польщі.
So I think that the change that people will perceive in the longer term will, will be that they will, you'll be living in a country a little bit more like, well, maybe I shouldn't say it, but a little bit more like Poland.
Ви будете жити в такій країні. Ті з вас, хто був у Польщі двадцять п'ять років тому і певний час туди не їздив, а тепер знову навідався, різниця буде помітною.
Uh, and I think that those of, uh, of uh, the Ukrainian people who were in, in Poland twenty-five years ago and didn't go in the meantime and go again now, you know, you, you can see the difference.
Mister Andrew Rasbash, thank you very much for, for this.
Пан Ендрю Разбаш, щиро дякую вам за цю розмову.
Thank you.
Дякую вам. Ендрю Разбаш, керівник управління програм допомоги в Україні та координатор з питань співпраці представництва Є С в Україні, відповідав на запитання «Вікна в Європу». Майже п'ятсот мільйонів євро. Таким є очікуваний економічний ефект від торговельних преференцій Є С для України. З них триста сорок мільйонів – це можливі прибутки агросектору. Щоб скористатися новими можливостями, українські виробники мають адаптуватися до європейських технічних стандартів, сертифікації, системи контролю якості та безпеки. Деякі виробники адаптувалися самотужки, інші користуються підтримкою проєктів Є С в Україні. «Вікно в Європу» розпочинає серію репортажів про те, як впливатиме угода про асоціацію та зону вільної торгівлі на різні галузі виробництва і послуг в Україні. Сьогодні розповідь про аграрні компанії і підприємства харчопрому. Їх потреба в адаптації технічних стандартів завжди була особливою з огляду на значний виробничий потенціал.
Альтернативу російському ринку тепер шукають виробники молочної продукції. Після того, як Роспоживнагляд обмежив експорт українських сиру та молока, на внутрішньому ринку обвалилися ціни. Господарства почали скорочувати поголів'я. Це може значно вплинути на баланс, що встановився в агропромисловому виробництві, застерігають експерти.
Виникає логічне питання, що робити з нашою молочною продукцією, адже це мова йде загалом про мільйон тонн молока в перерахунку. Великий обсяг молочної продукції експортувався до Росії. Зараз виникає питання, зможемо ми експортувати до Є С чи ні.
Можливість експорту до Є С для таких виробників тепер ближче, як ніколи раніше. В українському клубі агробізнесу переконані, що головними питаннями стали прозорість системи контролю за якістю, сертифікація товарів та розподіл експортних квот. В Україні є виробники молочної продукції, які вже працюють за європейськими стандартами. Як правило, це дочірні компанії великих міжнародних груп.
Чи готові вони шукати нові ринки збуту у Євросоюзі, запитаємося в офісі одного з найбільших експортерів.
Безусловно, готовы, потому что для нас э, процесс внедрения системы управления качеством и безопасностью продукции – это постоянная политика. Мы жестко контролируем сырье и продукцию на всех стадиях ее производства и даже в магазине.
У компанії близько десятка сучасних підприємств по всій Україні. Це колишні молокозаводи місцевого значення. Після модернізації та впровадження системи контролю за якістю їхню продукцію купують у більш ніж десяти країнах світу.
В рамках E B A, то есть Европейская бизнес-ассоциация, мы несколько раз, безусловно, обсуждали и темы, связанные с возможным доступом нашей продукции на рынок Европейского Союза. Да. Ну и опять же мы надеемся, что наши усилия там помогут выработать правильную политику по регулированию этого сектора, по принятию необходимого законодательства, которое нам откроет в перспективе доступ на рынок Европейского Союза.
Виклики та можливості для вітчизняних компаній на європейському ринку чи не головна тема серед вітчизняних виробників. Умови унікальні. Європейський ринок пережив кризу і тепер відновлюється.
Усе наші показники кажуть, що за поточний рік, дві тисячі чотирнадцятий, імпорт до Європейського Союзу буде зростати на п'ять відсотків і ще на більше в дві тисячі п'ятнадцятому році. Так, є вже багато запитань з європейського ринку, яке можна використовувати також для української продукції.
За оцінками експертів, у короткостроковій перспективі від зниження мит Є С найбільше виграють постачальники зерна та олійних культур. У довгостроковій перспективі це забезпечить розвиток і для інших виробників агросектору, відкриє для них доступ до дешевих європейських кредитів.
Візу – документ, отримання якого передує подорожам українців до країн Європейського Союзу, на тепер значно простіше отримати, а незабаром, можливо, такі візи стануть історією. Прогрес у лібералізації візового режиму з Є С тепер констатують громадські організації. Кажуть, Україна тепер серед безпечних країн, громадяни яких не стикаються зі складнощами під час отримання в'їзного документа. Однак політика країн Є С може відрізнятися. Активісти склали їх рейтинги за лояльністю до аплікантів.
Німеччина, Угорщина, Польща, Велика Британія та Чехія. Подорожувати Європою Євгенія почала ще з пелюшок. У два роки відвідала Німеччину. Першу візу отримала у дві тисячі восьмому році. Знайомство з працівниками консульства пам'ятає і досі.
Дуже жорстке поводження працівників консульства. Вони були налаштовані досить, ну не то щоб агресивно, але дуже і дуже по-діловому.
Стоси паперів, довідки та фінансові витяги – усе це довелося збирати для візи, а потім ще й чекати кілька тижнів. Тепер процедура значно спростилася, а вартість візи приємно здивувала.
Оскільки я подавалася як представник громадської, громадської організації, я підпадала під пільгову категорію.
І це спрацювало. Тобто цього разу консульський збір я не платила.
Від сплати у тридцять п'ять євро нині звільнені держслужбовці, підприємці та представники бізнесу, а ще учасники програм Є С, представники релігійних громад, пенсіонери, журналісти, водії, залізничники, моряки, студенти та науковці. Загалом двадцять три категорії. Окрім цього, пільговики отримують візу у тижневий термін. Документ багаторазовий і довгостроковий.
Мусимо констатувати, що таки дійсно прогресу досягнуто, тобто зміни позитивні відбулися.
Найкращу угоду про спрощення візового режиму виконує Угорщина, найгірше – Греція, кажуть експерти. Найбільше шенгенських віз видала Польща – понад сорок відсотків. Загалом Європу торік відвідали більше як півтора мільйона українців. Кількість відмов у видачі віз зменшилася удвічі.
Кілька років тому ми говорили про чотири-п'ять відсотків, то відмов, то зараз це один і дев'ять, що фактично з точки зору е, оцінки е, рівня загроз переводить Україну в категорію безпечних.
Утім, попри це, європейці все ще перестраховуються, вимагають до восьми супровідних документів. У першій п'ятірці Франція, Бельгія, Греція, Іспанія та Італія.
Питання списку документів, воно як і було, так і залишається таким, яке потребує змін, особливо у відповідності до статті четвертої угоди про спрощення оформлення віз, яка передбачає, власне, це скорочення.
Прискорити запровадження спрощеного візового режиму для українців обіцяє Євросоюз. Утім, там, кажуть, Україна сама затягує виконання умов для скасування віз. Чекають передусім економічних перетворень. Тож у Київ приїхали не з порожніми руками, а з порадами, які виклали у дорожній карті реформ.
Дорожна карта містить цілком конкретні заходи, що ми пропонуємо для підтримки України. Під час сьогоднішньої зустрічі ми побачимо, як вони співвідноситимуться з кроками, які може зробити сама Україна.
Насамперед подолати корупцію та ухвалити законопроект паспортів із біометричними даними. Останній вже підписав Арсеній Яценюк. Тепер законодавчі ініціативи має ухвалити і Верховна Рада.
Будуть прийняті рішення, які дають можливість Україні в найкоротшій перспективі разом з нашими європейськими партнерами завершити процедуру переходу до безвізового режиму.
Під час ухвалення законопроєктів, що мають стосунок до лібералізації, парламентарі читають їх по кілька разів, приймають по кілька годин.
Ну це ж серйозні питання. Це антикорупційна політика. Була пропозиція взяти за основу. Фух, двісті двадцять вісім – за, рішення прийнято.
Оптимісти сподіваються, що перші плоди лібералізації візового режиму в масштабах Є С українці куштуватимуть вже наступного року. До локальних заходів вже вдалася Чехія, яка спростила українцям процедуру перетинання кордону. На черзі подібні заходи від Греції.
Близько двох сотень українців, що постраждали під час розстрілів на Майдані Незалежності, продовжують отримувати допомогу в лікарнях інших країн. Одним із перших прийняти постраждалих зголосилися країни Європейського Союзу. Найактивнішою є Польща. Нині там лікуються або ж проходять реабілітацію шістдесят п'ять українців. Медичну допомогу постраждалі отримують також у Словаччині, Німеччині, Литві, Латвії, Італії, Естонії, Швеції, Австрії. Із клінік цих країн на батьківщину повернулися більше півсотні українців.
Дмитро Булатов, активіст Автомайдану, на лікування до Європи вирушив одним із перших. Через тиждень після зникнення його побитого знайшли в селі на Київщині. Спершу доправили до приватної клініки у столиці, після – літаком до Вільнюса. У Литві для українців не тільки найкращі спеціалісти, а й особливе ставлення президента держави.
Как себя чувствуете и как чувствуете, что приехали в Литву?
Я себя хорошо, довольно-таки неплохо чувствую.
Хотим тоже привести наших э, соратников, которые были на Майдане, и тоже попробовать им помочь, как только сможем.
А ось цим майданівцям пощастило менше: перельоту до Німеччини довелося чекати майже місяць. Нарешті двадцять чотири пацієнти вирушають до Берліну. З них один у комі, інший має кулю, що застрягла в голові.
Насправді ці кулі знаходяться дуже відповідно таких важливих центрах головного мозку. Чи їх звідти дістануть, вже будуть вирішувати там на місці.
Євгену пощастило більше, до літака йде своїм ходом, хоч і на милицях.
У меня раздробление кости. Мне врачи на самом деле сказали, что вот необходима операция. Сделаем операцию, вернемся.
На лікування до Німеччини разом відправляють тих, хто стояв по різні сторони барикад. З двадцяти чотирьох – п'ятеро міліціонери.
Це переважно вогнепальні поранення, осколочні поранення.
За пацієнтами з України прилетів спеціальний літак. Німецький повітряний шпиталь розрахований на сорок місць. Шестеро із них – реанімаційні. На борту літака можна навіть проводити нескладні операції.
На прохання українського парламенту ми лікуватимемо людей у Німеччині. Спочатку веземо до Берліну, а потім розділимо по лікарнях країни. Дехто залишиться у клініці Шаріте.
Лікарі німецької армії, що мають подібний досвід з Лівії та Сирії, кажуть, пацієнтів для лікування обирали винятково за медичними показниками. Окрім Німеччини, лікують активістів із Майдану і у Польщі. Нещодавно звідти повернулися двоє. Киянину Леоніду Надіжку прооперували ногу, а Вадим Лапко з Хмельниччини переніс кілька хірургічних втручань на руці.
Мені провели дві операції. Крім того, проходив реабілітацію психоневрологічну там в місті Катовіца. Турбота була всебічна. І в лікарнях, і самі поляки дуже приємно.
Лікування для майданівців безкоштовне. Гроші виділяють уряди приймаючих країн, меценати або ж благодійні організації, запевняють у профільному міністерстві.
Жоден хворий не буде платити жодної копійки. Це основна філософія надання медичної допомоги. Це будуть здійснювати або уряди країн, або благодійні фонди, які мають тут певні ресурси.
Про те, скільки коштів витрачають, поки не повідомляють. Кажуть, все залежить від схеми і терміну лікування.
На сьогодні це було останнє повідомлення програми. Нагадаємо, що більшість матеріалів випуску ви знайдете на сторінці нашого інтернет-щоденника за адресою, яку тепер бачите на екрані. Це window to europe dot livejournal dot com. Зустрінемось за тиждень. Нехай вам щастить.